З 25 березня по 3 травня Алголь з'єднується з Ураном. Це є значущим і важким аспектом, чого можна чекати найближчі півтора місяця від цього з'єднання. В цей період однозначно буде щось вирішуватись. За Ураном це завжди несподівано, а якщо ми беремо ще й Алголь, це зірка, яка завжди схиляє до вибору, тому можна сказати, що свій вибір потрібно буде відстоювати і мати свою власну думку. У цей період буде дуже багато брехні, спаму. Якщо глибоко розібратись в цій зірці, то Алголь – це відбиток зла, віддзеркалення того, що вже є, що вже існує, тобто зло, яке вже існує, програється через обставини. Воно вже розгортається, цей процес вже почався, саме зараз буде спалах та його прояв. До речі, це буде вже третє, останнє таке з'єднання, яке вже програється цілий рік. Перше з'єднання було влітку 24-го, друге в жовтні-грудні 24-го і ось третє проходження зараз до травня 25-го. Це проходження рідкісне, відбувається раз в 84 роки, це цикл повернення Урану. Минулий раз таке з'єднання було в 1940-41 роках. І справді це може бути небезпечним транзитом, пов'язаним з раптовими та катастрофічними ситуаціями. Його можна трактувати як важливе попередження про можливі деструктивні зміни. Але ми будемо сподіватися на краще.